Вірш називається "Марія". Марія, так складно навчити тебе нового. Ти бачила стільки людських облич, що навіть майстерно написана босанова для тебе, напевне, дешевий кіч. Марія, як ти зібралася нас рятувати? Знаєш, зараз ніхто не повірить тобі. Сьогодні по вулицях бігають психопати, дива ж ретранслюються по ТВ. Марія, не повертайся додому до мене. Поезія створена для доріг. У цій психлікарні я наймолодший з інтернів. Мені не виписують жодних пільг. Якщо ти попросиш, я миттю піду і покаюсь. Та руки мої занадто старі для тіла твого, для душі та священних таїнств. Самотність — єдиний мій дім, Марія. Дякую.